А тепер вирішимо невеличку задачу про Марічку та її подружку Ганусю. У Марічки було 85 см кольорової стрічки. Вона відрізала для своєї подруги Ганусі 19 см стрічки. Скільки сантиметрів стрічки залишилось у Марічки? Намалюємо невеличку стрічку довжиною 85 см. Приблизно ось так вона буде виглядати. І вона рожевого кольору. Її довжина 85 сантиметрів. І частинку від неї ми відрізали. Позначимо це як жовтим кольором, те, що ми відрізали. І довжина цієї стрічки, яку ми відрізали, 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. І нам потрібно дізнатися, скільки сантиметрів стрічки залишилось у Марічки. Тож нам потрібно знайти ось цю довжину, що залишилась. Ту, яку я зараз позначила помаранчевим кольором. Поставимо тут знак питання, адже цю довжину нам потрібно знайти. Як ми можемо це зробити? Ми знаємо, що ми відрізали 19 сантиметрів від стрічки довжиною 85 сантиметрів. А це значить, що ми ніби віднімаємо від довжини 85 сантиметрів 19 сантиметрів. Тож запишемо це. Маємо 85 сантиметрів мінус 19 сантиметрів. І у відповіді ми отримаємо довжину, яка залишилась. Тож порахуємо. 85 сантиметрів мінус 19. Яким чином ми можемо це порахувати? Розкладемо 85 на 80 плюс 5, а 19 на 10 і 9. Віднімаємо. Маємо 80 мінус 10 дорівнює 70.
І тут ми маємо 5 мінус 9. І як би нам вчинити в цій ситуації? Запишемо 70 плюс 5 мінус 9. 9 ми можемо розкласти на 4 та 5. Тож отримаємо такий вираз. 70 плюс 5 мінус 5 і мінус 4. Дорівнює, рахуємо, плюс 5 і мінус 5 дорівнює 0, а 70 мінус 4 дорівнює 66. 66. Тож довжина стрічки, яка залишилась, знак питання наш, дорівнює 66 сантиметрів. І на цьому ми вирішили наше завдання.